Екватор робочого тижня, середа, 26 квітня. Моє ім'я Владислав Кухлевський, і це Капрі NEWS, найактуальніші новини регіону. Тож сьогодні пропоную поговорити на наступні теми. 25 квітня пізно ввечері Новогродівка зазнала ворожого обстрілу.
Да, слышали, не спали, ну громко было, конечно. Тут провода тут загорелись, уже все поделали, там все поле почти горело.
Начальник Авдіївської МВА Віталій Барабаш розповів про обстріли міста та плани ворога.
Ну, це свідчить про те, що, скоріш за все, будуть більш активно вони штурмувати місто, позиції навколо міста. Ну, Збройні сили готові, все контролюємо.
Життя біля лінії фронту. Білий Янгол привіз гуманітарний вантаж до Красногорівки.
Ой, спасибо вам за хлеб, прям я не знаю, какое спасибо.
Да, а то нам 3 километра туда, три обратно идти. Нигде магазина нету.
Да еще и хлеб, если там не факт.
37 роковин трагедії. У Покровську вшанували пам'ять ліквідаторів аварії на ЧАЕС.
Этот день — это день памяти ребят, которые не успели дожить то, что им положено. Ну а сейчас какой день? Мы считали, что мы последние, которым выпадет несчастье такое в жизни.
Терцентр у Селидовому. Як працює та скільки людей відвідує.
Обслуговуємо 450 осіб. Працює 19 соціальних робітників, які надають допомогу по обслуговуванню на дому.
У Покровську весна. За що люблять цю пору року та як проводять дозвілля покровчани.
Я дуже люблю весну, тому що тут тепло, все розцвітає, дуже зеленіє все. Дуже мені подобається спів птахів. Я люблю тут проводити час, тому що тут дуже весело, я дуже люблю дітей.
Вчора пізно ввечері ворог обстріляв Новогродівку. Подробиці дізнайтесь з нашого наступного сюжету.
Пізно ввечері 25 квітня Новогродівка зазнала ракетного обстрілу.
Вчора о 23:20 відбувся обстріл безпосередньо міста Новогродівка. Судячи з того, як по уламкам від ракети, це була ракета Р-37, російська ракета класу повітря-повітря. Вона досить така серйозна, може влучати на відстані більш ніж 300 кілометрів. 33 квартири мешканці вже отримали всі необхідні матеріали. Ще 23 квартири зараз ніхто не проживає, тому силами комунального підприємства зовні позашиваємо вікна.
Мешканці одного з постраждалих будинків згадують минулу ніч так.
Я лежала, вже спать лягла. Коли як загуділо, я ж кажу, що я подумала в этот, В кіоск, де электричество.
Когда вот это произошло, мы ж хоть вышли на улицу, потому что там тут поначалу страшно было, потом все равно вышли. Подъехали военные, начали ребята бегать, кричать, раненые есть. Ну, мы ж начали смотреть, кто с наших повыходил, кто не повыходил, кто все ли, ну, нормально. Ну, вроде раненых нет.
Сильно, громко. И шкафчики даже пооткрывались.
Да, слышали, не спали, ну громко было, конечно. Тут провода тут загорелись, уже все поделали, там все поле почти горело. Громко все выбежали на улицу, начали звонить в РЭС, чтобы отключали электричество, потому что тут все горело. Ну вот свет буквально минут 5 назад дали. Лоджии все посыпались с пятого, с верхних этажей все. Оно до сих пор еще падает, осколки.
А потом как бахнуло, тут начало гореть тут провода вот эти вот, которые, ну тут это ж заменили кабеля, там, может быть, горели. Вот. Провода, зарево такое. Потом уже до утра дождались, вышли на субботник люди, <laughs> стекла прибирали, все. Ну, кто там, дали материал, окна забивали.
На щастя, обійшлося без постраждалих. Пошкоджень зазнали 7 багатоквартирних та один приватний будинок.
Далі поговоримо про оперативну ситуацію в Донецькій області. Російські війська завдали 19 ударів по житлових кварталах. Поранень зазнали троє співробітників поліції. Ворожі снаряди вдарили по містах Костянтинівка, Авдіївка, Бахмут, Торецьк, Часів Яр, Новогродівка, СМТ Очеретине, Велика Новосілка, селах Шахтарське, Новоселівка Перша, Неліпівка, Карлівка. Окупанти били з авіації, артилерії, РСЗВ «Град», танків, мінометів. Інформації про постраждалих цивільних мешканців не надходило. Внаслідок обстрілів пошкоджено 19 цивільних об'єктів, 14 житлових будинків, гараж, дитсадок, адмінбудівлю міської ради, котельню, кафе. По Новогродівці російські війська завдали авіаудар ракетою Р-37, пошкоджено 4 багатоповерхових будинки. З артилерії армія РФ обстріляла Костянтинівку. Руйнувань зазнали приватні та багатоквартирні будинки, гараж. У Часовому Яру пошкоджено багатоквартирні будинки та соціальну інфраструктуру. Крім того, сьогодні вночі двома ракетами С-300 ворог поцілив по місту Дружківка. Пошкоджено щонайменше 7 житлових будинків і відділ поліції. Поранено 3 поліцейських, які перебували при виконанні службових обов'язків. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження. За минулу добу місто Костянтинівка тричі зазнало ворожих обстрілів з боку російського агресора. 25 квітня о 13:20 стався ворожий артилерійський обстріл одного з мікрорайонів міста, в результаті якого пошкоджені фасади 4 приватних будинків. О 15:30 артилерійським обстрілом ворог пошкодив приватний будинок та гаражне приміщення ще в одному з мікрорайонів міста.
Близько 9 години вечора під час ворожого артобстрілу пошкоджень зазнали фасади двох багатоповерхових будинків в районі міського краєзнавчого музею. Поранених та загиблих, на щастя, на місцях прильотів не виявлено. Начальник Авдіївської МВА Віталій Барабаш розповів про обстріли міста та плани ворога. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Авдіївка, як і Бахмут, лишається найгарячішою точкою на карті України. Ворог безжально стирає з лиця землі ці міста, не жаліючи нікого. Минула ніч видалася дуже складною для Авдіївки.
Ніч була така дуже у нас, скажімо так, неспокійна в інтервалі між 23:55 і 0:14. Чотири авіаракетних удари відбулось по місту. Промислова зона, центральна частина міста. Ну і потім всю ніч було дуже гаряче, було декілька масованих артобстрілів. І зранку також не припиняється ствольна артилерія працює, система РСЗВ «Град», танкові обстріли. Ну, доволі гаряче в місті. Ну, якщо так в якоїсь кількості говорити, то приблизно там біля 30 обстрілів по місту відбувається за добу, ну і в районі 250-300 по позиціям навколо міста.
За попередньою інформацією, ніхто з місцевих мешканців не постраждав. Віталій Барабаш каже, противник готується до більш активних дій у напрямку Авдіївки.
Так, дійсно є певний рух, скажімо так, ну, це свідчить про те, що, скоріш за все, будуть більш активно вони штурмувати місто, позиції навколо міста. Ну, Збройні сили готові, все контролюємо. На жаль, зараз вони знаходять, ну, ця бронетехніка знаходиться на той відстані, поки ми не можемо її достати туди. Ну, нічого, є розуміння, куди вони можуть піти, тобто все контрольовано, чекаємо.
Наразі у місті залишається близько 1800 людей, серед яких одна дитина. Проте процес евакуації триває.
Зараз залишається 1787 людей в місті і, на жаль, ще є одна неповнолітня особа, хлопчина. Шукаємо, батьки ховають його, не хочуть їхати з міста самі, ну і, відповідно, не хочуть, щоб дитина покинула це, ну, на мій погляд, дуже небезпечне місто.
Сказати остаточно, скільки неповнолітніх залишається в Авдіївці, складно, адже батьки, які переховують дітей, постійно міняють локації.
На минулих вихідних знайшли ми ще одну дитину, 11-річну. Інформація була по ній, що вони виїхали в Російську Федерацію, тому не виходили на зв'язок. Але ж, як з'ясувалося, це була хибна інформація. Весь цей час вони перебували в місті, ховались. Мати підтвердила, що вона боялася, що ми її знайдемо і вивеземо. Ну, буквально вчора спілкувався з нею особисто. Назад вона вже не хоче. Тобто вони побачили, вони знаходяться в Покровську, побачили, що тут дійсно спокійно, тут є якісь, ну, елементарні Цивілізаційні, да, ці моменти, там інтернет, світло, вода.
Евакуюватися з небезпечної Авдіївки місцевим мешканцям допомагає військова адміністрація, волонтери та поліцейські.
Декілька варіантів, як люди можуть записатися на евакуацію. По-перше, що в кожному нашому хабі, да, як би так можна було назвати, де є представництво місцевої влади, це лікарня, це волонтерський центр, це гуманітарний центр, це комунальщики. Є скрізь оголошення, люди можуть туди прийти, побачити ці номера телефонів, де вказано тих волонтерів, які нам допомагають по евакуації, білих янголів, військової адміністрації, телефони. Або, якщо нема зв'язку, вони можуть записатися прямо там і їх обов'язково знайдуть і вивезуть. Тобто домовляються на певний день, на певний час, їх приїжджають, забирають на броньованій капсулі, вивозять в Покровськ.
Уже у Покровську з цими людьми працюють соціальні працівники, які допомагають оформити виплати ВПО, та психологи.
І далі людям вже пропонують варіанти, куди можна поїхати. Або залишитись в межах Донецької області, або поїхати на Західну Україну, або в Умань. Ну, є певні варіанти, було б бажання.
Віталій Барабаш каже, бажаючих на евакуацію намагаються вивозити з Авдіївки протягом доби-двох, аби люди не мали часу передумати. Така оперативність просто необхідна, аби врятувати людей від смертельної небезпеки.
Від 1,5 до 3 мільйонів гривень. Переселенці, які є учасниками бойових дій, отримують компенсацію за житло. 25 квітня у Покровську були розглянуті заяви щодо виплати грошової компенсації за належні для отримання житлові приміщення для ВПО, які захищали незалежність та територіальну цілісність України. Також компенсацію знову можуть отримати ті, кому вона була призначена у 2018-2022 роках і до цього часу не виплачена. Та хто після 24 лютого 2022 знову вимушено перемістився. Вчора, 25 квітня, було розглянуто 24 заяви від ВПО, які мають статус учасників бойових дій. Життя біля лінії фронту. Білий Янгол привіз гуманітарний вантаж до Красногорівки. Подробиці уже знають мої колеги. Ворог не припиняє штурмувати Красногорівку. Щодня тут чутно артилерію та авіацію. Попри постійну небезпеку, далеко не всі жителі погоджуються на евакуацію. Поліцейські перебувають на зв'язку з мешканцями та постійно відвідують їх. Екіпаж «Білий Янгол» доставляє гуманітарний вантаж та проводить профілактичні бесіди з населенням. Вони закликають дорослих не забувати про свій батьківський обов'язок, про необхідність збереження дитячого життя. Вдячні мешканці розповідають про важливість роботи екіпажу, адже зараз дуже складно дістати продукти харчування та речі першої необхідності.
Ой, спасибо вам за хлеб, прям я не знаю, какое спасибо.
Да, а то нам 3 километра туда, три обратно идти. Нигде магазина нету.
Да еще и хлеб, если там не факт.
Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» продовжують рятувати дитяче життя. Так, нещодавно 9-річний Ярослав та його мати погодились на евакуацію до більш безпечного місця.
Отак виглядає вулиця, на якій ховаються діти.
Зараз білі янголи продовжують її відпрацьовувати, однак батьки кажуть, що їх діти разом з дружинами знаходяться у безпечних містах України. Коли починаємо опитувати сусідів, вони кажуть, що декілька годин назад або день назад бачили дитину, бачили дружину.
Все ж таки одну сім'ю поліцейським вдалося вмовити, тому сьогоднішній день не пройшов просто так для нас.
Поліцейські разом з волонтерами навідали мешканців села Єлизаветівка, до якого кожного разу все важче і важче доїхати, та доставити гуманітарний вантаж. Дітлахи були дуже раді зустріти своїх рятувальників.
Привет! О, Алик, я вас рада вас всех видеть. Коты мои любимые, привет. Привет, привет.
Как время проводите, расскажите.
Хорошо. Отлично. Уроки. Уроки. Учим.
Учитесь?
Да.
А где вы прячетесь?
Подвал. Подвал. Да.
Мешканці розповідають про жах, який вони переживають майже кожного дня.
Прильот прилетів по вулиці Мічуріна. Людям прямо в будинок, всередину залетіло. І ось по цій вулиці між двома будинками.
Постраждав хтось?
Слава Богу, не постраждали. А так часто в нас прильоти.
Попри небезпеку для життя, поліціянти разом з волонтерськими організаціями продовжують допомагати людям на лінії фронту.
Ми привезли в село Єлизаветівка Мар'їнської об'єднаної територіальної громади продукти харчування, набори гігієнічні, подарунки для дітей, корм для тварин. Ми, як поліцейські, регулярно супроводжуємо гуманітарні конвої волонтерів до міст, близьких до лінії розмежування.
Якщо вам потрібна допомога в евакуації або будь-яка інша, звертайтесь на гарячу лінію евакуаційної групи «Білий Янгол», яка працює на Мар'їнському напрямку за телефоном 066 56 10 102. За рік війни кількість чоловіків-студентів зросла на 82%. Найбільше чоловіків, що почали навчатися у ВНЗ, було у західних областях, а вік нових студентів значно зріс. За інформацією від Міністерства освіти і науки України, кількість студентів, що почали навчатися у віці 30-40 років, також значно збільшилась. Проте, наприклад, у Херсонській області, навпаки, кількість чоловіків-студентів стала меншою. 37 роковин трагедії. У Покровську вшанували пам'ять ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Подробиці дивіться далі у нашому наступному сюжеті.
37 років тому, 26 квітня 1986 року, на території України сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства – аварія на Чорнобильській АЕС. Це день пам'яті мужніх людей – пожежників, експлуатаційного персоналу ЧАЕС, військовослужбовців, будівельників, учених, медиків, які брали участь у ліквідації наслідків аварії. Усіх, хто ціною власного життя у двобої з моторошним невидимим ворогом захистили людство від смертельної радіації.
Это весь мир знает, не только Как бы мы участники или ликвидаторы ЧАЭС, ну, вы ж все знают уже, 37-я годовщина, слава богу, что мы дожили до этой даты. Они, наверное, никогда не сотрутся с памяти. Ну, понимаете, что такое было горе людское и всенародное, наверное, всемировое, всеевропейского масштаба. Так что, конечно, вспоминаем, понятно, что с грустью, с сожалением. Ну, в то время как бы мы и дуже не думали, что это за трагедия, хотя как бы и служили в армии, и знали, что это такое.
Этот день памяти ребят, которые не успели дожить то, что им положено. Ну а сейчас какой день? Мы считали, что мы последние, которым выпадет несчастье такое в жизни. Оно, видите, как повернулось. Хлопцы, которые там были, работа, которая там была. Ну, самые такие светлые воспоминания. Почему? Потому что все знали, куда шли, зачем шли, и что нужно сделать, и никуда нам от этого не деться, потому что никто, кроме нас, как говорили раньше.
Все больнее и больнее с каждым годом. Стареем, болеем. Остались без мужей.
Я можу сказать одно. Это не как сейчас говорят, что это подвиг. Нет, это труд, который мы работали. Не то, что мы там работали, а не знали, что за подвиг или за что-то это. Мы просто работали и все.
Сьогодні, у 37-му річницю трагедії, керівництво Покровської МВА та ліквідатори аварії зібралися біля меморіалу у парку «Ювілейний», аби вшанувати пам'ять тих, хто ціною власного життя і здоров'я без перебільшення врятував світ.
Вшануємо пам'ять всіх учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, яких немає вже сьогодні серед нас, які захистили собою не тільки Україну, а й увесь світ хвилиною мовчання.
Чорнобиль не лише велика трагедія, а й символ безмежної мужності багатьох тисяч наших земляків, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Ризикуючи своїм життям і здоров'ям, вони виконали свій обов'язок і захистили людство від згубного впливу і подальшого розповсюдження радіації. І подвиг цих людей навічно залишиться у пам'яті українського народу. Альона Соболенко, Даніїл Авідіков. Спеціально для Капрі Ньюз.
ЦНАП міста Покровськ розпочинає надання послуг ДРАЦ. З травня починається проведення державної реєстрації смерті, народження та шлюбу безпосередньо у приміщенні ЦНАП. Для отримання послуг можна звертатись до головного офісу ЦНАП за адресою: місто Покровськ, вулиця Європейська, 53А. Терцентр у Селидовому. Як працює та скільки людей відвідує, уже знає наша знімальна група.
Незважаючи на непрості часи сьогодення в Україні, працівники Селидівського терцентру продовжують надавати соціальні послуги вразливим категоріям населення. Про роботу та виклики сьогодення журналістам розповіла директор центру.
Обслуговуємо 450 осіб. Працює 19 соціальних робітників, які надають допомогу по обслуговуванню на дому. З 4500 осіб 185 тільки інвалідів. Другий остаток цієї, будемо казати, чисельності – це йдуть особи старше 60+ і 85+. У нас майже 80% осіб не виходять за межі квартир.
Соціальні працівники відділення соціальної допомоги вдома роблять все, аби їхні підопічні почувалися гарно та відчували турботу про себе.
Дівчата роблять все. Ото ті функціональні обов'язки, які ми розробляємо, вони далеко, ну, збільшений круг їх надання.
Ми надаємо послуги людям похилого віку, послуги, ну, різного характеру, доставка продуктів, це прибирання житла, це послуги по особистій, ну, гігієні, також супровід до лікарні.
На данный момент вот такие выходы два раза в неделю, бывает три раза в неделю, бывает каждый день, если люди сильно тяжело больные.
Щомісяця соціальні працівники отримують та доставляють гуманітарну допомогу людям.
Продукты, мука, средства гигиены. В общем, все, что самое необходимое, все, что им надо, все им достается. Выдают хлеб, допустим, вот каждый вторник хлеб выдают. По возможности получаем и раздаем им даже хлеб. Они очень благодарны.
Свою роботу центр не зупиняв, надавав свої послуги за всіх обставин. За кожним працівником закріплено по 12 людей. Але з початком повномасштабного вторгнення допомоги потребує значно більше людей.
В моменты эвакуации, когда люди выезжали, я никуда не выезжала, я не покидала город, работала до последнего. Людей у нас в тот момент было очень много, потому что нас оставалось очень мало.
И мы старались всем помочь, всем принести лекарства, продукты, чтобы не оставить их в беде.
Початку повномасштабного вторгнення, початку війни у нас змінилося, тобто ми обслуговуємо і більше людей, які потребують нашої допомоги, звісно, в цей тяжкий час.
Працівники терцентру кажуть, що робота за час війни змінилася, бо всі підопічні потребують особливої уваги, турботи та доброго слова.
Ми повинні не тільки надавати допомогу як соціальні робітники, ми ще маємо підтримувати своїх підопічних, надавати також як і психологічну допомогу, інколи навіть як і медичну трошки допомогу в якихось аспектах.
Морально тяжело. Не так, как бы сказать, физически, как морально. Переживаешь за них, идешь по магазинам, вот эти сирены, они тоже переживают, их поддерживаем.
Соціальні працівники забезпечені спецодягом та велосипедами.
Нещодавно отримали гумові чоботи, також фартуха. Ну і в тому році теж і зимове взуття ми отримуємо для покращення якби нашої роботи. Отримали ще в тому році велосипеди, у мене також є, я їздю велосипедом.
У той час, коли вся країна проходить випробування війною, кожен з нас складає своєрідний іспит на людяність. Директор центру каже, що тут випадкові люди не працюють.
Хочу дуже, звісно, і подякувати всім, користуючись нагодою, всім своїм працівникам, які віддають серце, душу, тепло, яке зараз дуже потрібне.
Я думала, що тимчасово попрацюю, але працюю 4 роки, і якби я вважаю, що навіть це моє покликання допомагати людям, особливо в ці важкі часи. Ну, це дуже важливо.
Наверное, уже часть жизни. 20 лет, 21 год, это, наверное, часть жизни. Уже как бы, я бы, наверное, на другую работу уже б не перешла сейчас бы.
Знімальна група телебачення КАПРІ з Селидового спеціально для КАПРІ NEWS.
Укрзалізниця випустила чергове оновлення застосунку для купівлі квитків. Тепер пасажири мають можливість одразу оформити зворотний квиток, отримати знижку в 10% на квитки туди плюс зворотньо на швидкісні поїзди «Інтерсіті Плюс». Також стало доступне додаткове оформлення перевізного документа на багаж або тварин до вже придбаного квитка. Функція доступна тільки в застосунку. У Покровську весна. За що люблять цю пору року та як проводять дозвілля покровчани? Дізнаємось просто зараз.
Весна – чудова пора року, коли повітря наповнюється ніжними ароматами квітів, а пташиний спів пробуджує землю від сну. Легкі дотики весняного вітерця так і звуть трохи відпочити, насолодитися погодою з родинами чи друзями. Час, проведений на свіжому повітрі, наповнить вас новими силами, гарними емоціями. Позитивні моменти слід шукати у всьому, кажуть психологи, а особливо весною, коли навколо все розквітає та місто грає яскравими фарбами. Прогулянки на свіжому повітрі Дитячі ігри на майданчику та заняття спортом стають повсякденним дозвіллям для покровчан. Наша знімальна група прогулялася весняним містом та поспілкувалася з місцевими мешканцями, як вони проводять свій вільний час.
Ну, вообще катаемся на великах, на трюковых самокатах, футбол играем, баскетбол, волейбол.
Ну, я люблю кататься на самокате, особенно в парке под хорошую погоду, когда нету дождя. Я люблю кататься на самокате в свободное время.
За солнце люблю. Вообще вот по открытию сезона катаюсь наконец-то. А то зиму всю сижу, ничего нельзя сделать.
Я люблю весну, потому что начинает теплеть, приближается лето и каникулы как раз. Ну, я вообще в свободное время гуляю с подругой.
За то, что можно просто погулять и каникулы во выходные, потому что тепло.
Весна мне нравится, ну, тепло. Ну, иногда, конечно, дождь, и вот это не нравится. Сходим куда-то там, на ставок, в парк.
Я дуже люблю весну, тому що тут тепло, все розцвітає, дуже зеленіє все. Дуже мені подобається спів птахів. Я люблю тут проводити час, тому що тут дуже весело, я дуже люблю дітей.
Я люблю весну, то, что настало, ну, тепло, что очень красиво на улице. И знаете, аж настроение лучше стало, потому что все расцвело, все стало круто так, погода хорошая. Я провожу свободное время либо дома, либо гуляю с друзьями.
Я люблю весну за погоду, в принципе, то, что после такой тяжелой зимы, холодной, наконец-то тепло, солнышко, все цветет. Я очень люблю солнце. В принципе, мое настроение всегда зависит от погоды. Вот. За то, что можно просто выйти на улицу без этих курток, шапок, шарфов. Вот. А свободное время я провожу с друзьями, мы ходим гуляем.
Весну я люблю из-за хорошей погоды, что не надо наконец носить курточки, что все расцветает, все красивое. В основном гуляю везде. То есть я не могу дома сидеть, это ужас. Голова болит, все, в обморок падаю.
<laughs> Я провожу свободное время, это с друзьями, с мамой, с папой, выходим в лес, там собираем грибы.
Гулять я люблю. На велосипеде кататься, но сейчас не катаюсь, руку у меня болит.
Я выхожу на спортплощадку в этом чудесном парке и вместе с братом тренируемся, и потом идем на детскую площадку.
Прогулянка весняним містом дає море позитиву та бадьорості на цілий день. Отже, варто скористатися гарною погодою та вийти на вулицю, бо такі прогулянки дуже корисні для здоров'я. Позитивний настрій і приємна фізична втома від прогулянки нормалізує здоровий сон і більш повноцінний відпочинок всього організму. Рухливість допомагає виплеснути негативні емоції, а свіже повітря сприяє виробленню ендорфінів, гормонів щастя. Регулярні прогулянки на свіжому повітрі допоможуть вам зміцнити імунітет, знизити вагу та зарядитися позитивом на весь день. Тож насолоджуйтеся теплою погодою та дивіться телебачення Капрі.
На завершення поговоримо про погоду на завтра, 27 квітня. Протягом усього дня у Покровську буде триматися хмарна погода. У другій половині дня очікується дощ з грозою. Температура вдень сягатиме до плюс 21 градуса тепла, а вночі до плюс 10 градусів. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у телеграм-каналі та соціальних мережах телебачення Капрі. Мирного вечора та на все добре.